Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Майже рік тому будинок постраждав від вибуху газу по вулиці Квітучій. Яка ситуація наразі? До свого професійного свята держслужбовці області отримали нагороди. Полтавці вже почали відчувати цвітіння амброзії, як боротися із алергією на цю рослину. А тепер про це та інше більш докладно. Майже рік не в стінах власної домівки. У такій ситуації мешканці дев'ятиповерхівки за адресою Квітуча вісім. У серпні минулого року на третьому поверсі вибухнув газовий балон. Внаслідок цього були пошкоджені перекриття та квартири. Яка ситуація наразі? Дивіться у сюжеті.
Станом на двадцять перше число червня змін ніяких нема. Чекали ми вже березня, потім травня, червня, тепер чекаємо друге липня.
Полтавка Тетяна – власниця квартири в будинку по Квітучій вісім. Вона одна з тих, чия оселя у серпні минулого року постраждала від вибуху газового балона. Наразі вона у роздумах, коли чекати на капремонт для усунення наслідків аварії.
Ставимо самі вікна, готуємося вже на осінь повертатися додому. Так як від міської влади допомоги ніякої немає, то ми вже самотужки щось робимо, що зможемо. Двері, на жаль, нам ніяк поставити нормально, тому що там півстіни немає. І з'їхала стіна, і, як мені казали спеціалісти з інституту, що треба її укріпляти.
За словами Тетяни, пошкодження у будинку постійно збільшуються. Як приклад, зруйновані стіни в коридорі, які у будь-який момент можуть впасти, як і стічна труба.
Ця сточна труба, вона тут вже шлопнула ще, бо вона от їде. Вчора то приходили з ЖЕКу, сказали, нічого не зроблять, крім як її чим замазати. Вона їде все більше і більше. І вода затікає сюди.
вісімнадцятого червня управління капітального будівництва Полтави замовило капремонт будинку, розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
На цьому тижні ми оголосили вже тендер. Оголосили тендер, це чотирнадцять днів, потім підписання, і в липні місяці ми приступаємо до виконання робіт. Задача стоїть до кінця року, жителі повинні вже заїхати в свої відремонтовані квартири.
За тендером підрядник має виконати демонтажні роботи, підсилити стіни, перекриття тощо, говорить Валерій Пархоменко.
Попередньо була виділена сума двадцять мільйонів гривень, тому що не знали, наскільки там руйнація. Але коли експертиза пройшла, то ми побачили, що фундамент цілий, тобто ті побоювання щодо виконання там досить серйозних робіт е, не підтвердилися і е, сума зменшилась до тринадцяти мільйонів.
Управління капбудівництва приймає тендерні пропозиції до третього липня. Після цього розпочнеться аукціон. Нагадаємо, шостого серпня дві тисячі двадцять третього у багатоповерхівці по Квітучій вибухнув газовий балон. Вибуховою хвилею пошкоджено міжповерхові плити перекриття між другим, третім і четвертим поверхами та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Зруйновані та непридатні для життя шість квартир.
Штампували фіктивні діагнози для ухилянтів, які навіть не проходили медогляду, а тільки купували документи у посадовців В Л К. Служба безпеки України викрила на Полтавщині очільника районної військово-лікарської комісії та групу лікарів, які допомагали військовозобов'язаним ухилитися від призову. Так, організатор схеми підшукував осіб, які хотіли уникнути військової служби. Разом зі своїми підлеглими лікарями голова комісії підписував документи із фіктивними діагнозами особам, які хотіли ухилитися від призову, повідомила речниця С Б У області Інна Усова. За оперативними даними, вартість послуги ділки оцінювали у п'ять тисяч доларів С Ш А.
За результатами обшуків, проведених за місцями проживання і роботи фігурантів, було виявлено документи, які підтверджують протиправну діяльність. За результатами проведених експертиз ініційовано скасування фіктивних довідок. Наразі голові В Л К та трьом підлеглим лікарям повідомлено про підозру за службове підроблення та пособництво в ухиленні від призову за мобілізацією. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Планується повідомлення про підозру іншим фігурантам.
Двоє жителів Полтавщини планували незаконно перетнути кордон та потрапити в Угорщину. Мікроавтобус із вісьмома пасажирами, серед яких були і мешканці нашої області, зупинили на Закарпатті неподалік кордону. Усі фігуранти планували скористатися послугами переправників та перепливти Тису на гумовому човні. Щодо усіх затриманих складені протоколи про адмінправопорушення. Справи скеровані до суду. Про це повідомив речник Західного регіонального управління Держприкордонслужби Роман Павленко.
Вони скористались послугами переправників, і кожен з них заплатив від восьми до одинадцяти тисяч доларів С Ш А. В результаті пошукових заходів біля кордону в Чагарнику на березі Тиси прикордонники виявили трьох неповнолітніх хлопців з гумовим човном. Підлітки зізнались, що чекали на своїх клієнтів і мали їм віддати плавзасіб та показати напрямок кордону. Стосовно усіх затриманих складено протоколи про вчинені ними адмінправопорушення, а справи було передано до суду. Наразі оперативниками загону встановлюються усі деталі організації незаконного переправлення осіб через кордон і встановлюється коло е, причетних осіб. На рахунок виявлення у діях водія ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, е, прикордонники направили повідомлення до Нацполіції.
двадцять третього червня в Україні відзначатимуть День державної служби. Із цієї нагоди у Полтаві із професійним святом привітали держслужбовців області. Їх нагородили почесними грамотами та відзнаками. Були на урочистостях наші кореспонденти.
Напередодні Дня державної служби у Полтаві привітали держслужбовців області з їхнім професійним святом.
Ви працюєте над якісними змінами в різних сферах суспільного життя Полтавщини. Ви забезпечуєте соціально-економічний розвиток області за цих складних умов.
Держслужбовці Полтавщини забезпечують лідерські позиції області в різних напрямках, зазначив на урочистостях перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додав, ця професія є важливою в діалозі народу з владою, особливо враховуючи виклики сьогодення.
Перш за все, це війна, перш за все, це внутрішньо переміщені особи, це сотні тисяч. І був створений гуманітарний штаб. І, ну, як я тоді дивився з точки зору, ну, депутата Полтавської обласної ради, і я думаю, наскільки люди надзвичайно відповідальні, надзвичайно ефективні.
За ефективну службу та високий професіоналізм державних службовців Полтавщини нагородили почесними грамотами та відзнаками.
Сьогодні ми дякували державним службовцям, тому що ну, такі виклики, з якими вони стикалися, це внутрішнє переміщення особи, лікування поранених, обстріли, допомога іншим регіонам. Все це, все це завдяки їх зусиллям.
Представники професії, які отримали почесні грамоти, говорять, робота на державній службі цікава і відповідальна. Вона передбачає уміння слухати людей, налагоджувати ділові контакти, приймати рішення та постійно розвиватися у відповідності з вимогами часу.
Насамперед, це, це робота публічна, і яка змушує тебе працювати над собою. Окрім поведінки, ораторських здібностей, це ще знання законодавчої бази, нормативної бази. Це дуже відповідальна робота, бо ти приймаєш рішення. А керівний склад – це взагалі несе на собі велику відповідальність і е, доленосність, можна сказати, нашого регіону по відповідним галузям.
На нас покладена робота, покладений обов'язок саме виконання функцій держави. Тобто ми спілкуємося з людьми, дізнаємося їхні проблеми, далі піднімаємо їх на вищі рівні для того, щоб ці проблеми потім спільно вже із нашими громадянами вирішувати.
Нагадаємо, День державної служби відзначається в Україні щорічно двадцять третього червня, в День Державної служби О О Н.
двадцять вісім проєктів переможців визначили на обласному конкурсі екологічних ініціатив. Таке рішення підсумували на засіданні робочої групи сьогодні. На яку тематику цього року подавалися проєкти, дізнаєтеся із сюжету.
На території Полтавського міського парку з'являться освітні стежки, а у Лубнах облаштують алею героїв. Це ідеї проєктів, які перемогли в межах конкурсу «Екологічні громадські ініціативи Полтавської області». двадцять першого червня робоча група оголосила його переможців. Загалом їх двадцять вісім, розповіла начальниця відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату Полтавської обласної ради Олеся Дроботенко.
Тематика типова трішки, тому що ми обмежені постановою одинадцять сорок сім. Це здебільшого озеленення, поводження з відходами, це там створення різних екологічних зон, класів. Тому, скажімо, що суть проєктів не дуже креативна, але є креативні ідеї самі.
Саме завдяки таким змаганням ідей кожна громада області могла написати власний екопроект, подати заявку до обласної ради і отримати фінансування на його реалізацію, каже заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Кожен цей проєкт реалізується за кошти і обласного бюджету, і місцевих бюджетів в співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Кожен проєкт, коли подавався, надавали гарантійний лист про те, що місцевою владою він також є підтриманий і необхідний для реалізації в громаді.
Серед цьогорічних ідей проєктів – облаштування креативних зелених зон та локацій в парках, роздільне збирання твердих побутових відходів та інше, додає Лілія Руроєва.
Проєкти, максимальна гранична вартість їх п'ятсот тисяч, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят від обласного і місцевого бюджету. Ну і відповідно в межах того кошторису, на який проєкти подавалися. З бюджету Полтавської обласної ради на цей проєкт виділено шість мільйонів гривень, які розподілені по категоріям проєктів.
Нагадаємо, цьогоріч на конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської області подано дев'яносто п'ять проєктів сорока однієї тергромади. Реалізувати відібрані проєкти мають до кінця цього року.
Як саме жінки можуть впливати на розробку місцевих програм та регіональної політики? Про спроможність жінок, зокрема В П О у громадах, йшлося на засіданні круглого столу. Організували його представниці громадської організації «Інша жінка». Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві допомагали жінкам віднайти інструменти для реального впливу в громадах. Відбувалося це в рамках круглого столу на тему «Пряма демократія сьогодні. Спроможні приймаючі громади» складової проєкту «Інклюзивна участь жінок в процесах розробки політик регіонального та місцевого значення Полтавської області». Організували зустріч за ініціативи громадської організації «Інша жінка».
Проєкт для жінок вікової категорії тридцять плюс в пріоритеті В П О, але ми раді бачити всіх. Він направлений на те, щоб надати жінкам інструменти для реального впливу в громадах. Тобто ми навчаємо їх тим, скажімо, таким моментом, коли вони можуть об'єднатися і подати свої рекомендації місцевій владі, тобто з будь-якого питання. Саме цей проєкт про це.
Представниці громадської організації «Інша жінка» спільно з громадськістю напрацювали пропозиції щодо обласних програм, обговорили їх з представниками органів місцевого самоврядування, зокрема комплексну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять чотири в контексті їхніх потреб.
Ми розглядали конкретно кожен пункт, висловлювали своє бачення і те, що ми виявили, що В П О дуже потребує більше інформації. Також є певні пропозиції стосовно працевлаштування, є також питання і пропозиції стосовно житла, також є бачення стосовно розвитку середнього і малого бізнесу.
Виявилася цікавою та корисною і тема адвокації політик на місцевому рівні, зазначили учасники круглого столу.
Наш дорадчо-консультативний орган теж займається адвокатуванням прав внутрішньо переміщених осіб в новій територіальній громаді, ну тобі ж в місті Полтава. Пройшло два з половиною роки війни, а люди вже деякі повністю інтегрувалися в Полтаві на новому місці, вистроїли собі нові знайомства.
Дуже цікаво реалізувати і доводити, що разом ми можемо покращувати ситуацію, яка склалася, допомагати вразливим категоріям і вносити певні зміни.
Круглий стіл «Інклюзивна участь жінок у процесах розробки політик регіонального та місцевого значення Полтавської області» провели в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється АЙРЕКС за підтримки Державного департаменту США.
Алергія на амброзію. Полтавці зізнаються, вже почали відчувати її вплив. Про особливості перебігу та способи подолання недуги дивіться у сюжеті.
У Полтаві розпочався сезон цвітіння амброзії, а у людей, які страждають від неї, розпочалася сезонна боротьба.
В нашому регіоні це дуже розповсюджена алергія, яка дає дуже багато випадків захворювання. Алергія на амброзію є однією з пилкових алергій, тобто це сезонний алергічний риніт, який пов'язаний з пилкуванням е, деяких рослин.
Виникає алергія на пилок амброзії після контакту з нею, а далі відбувається активація імунної системи організму, розповідає лікар-алерголог. Додає, що вилікувати цю алергію можна, якщо вчасно звернутися до лікаря.
Лікування алергії, коли воно починається на самому початку захворювання, е, дає можливість не розповсюдитися алергії, не мати наслідків в виді, в вигляді ускладнень, я маю на увазі бронхіальну астму, і таким чином хворі можуть позбавитись від алергії зовсім. Для цього потрібно, перш за все, діагностика і всі види лікування, які ми дозволяємо собі. Тобто це медикаментозне лікування в сезон.
Загалом алергія на пилок амброзії є спадковою, як і інші види алергій, зазначає Людмила Гіболенко.
Дитина народжується алергіком, має свою симптоматику ще з дитинства, а потім е, з віком е, з'являються перші симптоми алергії. Коли вони з'являються, е, це у кожного може бути індивідуально. Якщо ми беремо віковий цензор, він, вони можуть з'явитися, алергія може з'явитися в два роки, в три, в десять, в п'ятнадцять, в тридцять. Це залежить від соціальних факторів життя, від контакту з алергенами.
Цьогорічна амброзія вже дала про себе знати, зізнаються полтавці.
У мене маса своїх е, чисто астматичних препаратів, вон півсумочки. Е, Ну, я, для мене амброзія, я сталкуюсь початок травня, початок літа для мене оці всі вещі. Більш такі проблематичні тут, це мій голос. Гуляти там, де, де її нема, властям її вирізати, боротися з нею.
Дуже неприємно, коли там в парку або е, на прогулянкових дорожках, то є амброзія. Звісно, дуже б хотілося, щоб її не було. Малеча, допустимо, ходить, ну і в них є, звісно, алергія на це все.
Лікарі нагадують, що саме пилок амброзії є одним з найбільш агресивних алергенів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.